Всім привіт! Сьогодні я вас хочу познайомити з українською поетесою Лесею Українкою. В одному чарівному місті, яке називається Новоград-Волинський, жила дивовижна дівчинка з шовковистим світлим волоссям та блакитними, як небо, очима. Ця дівчинка обожнювала подорожувати разом з родиною, а ще дуже любила, коли матуся їй та її братику розповідала українські народні оповідання. Називала себе ця дівчинка Леся, бо їй так подобалося. Дівчинка була дуже весела, кмітлива, допитлива розумничка. Вона вчилася грати на фортепіано, а ще їй подобалося вчити різні мови. Але найдивовижніше це те, як вона писала вірші та казки. Перший свій вірш Леся написала в 9 років, він називався «Надія». А в 13 років її вірш вперше надрукували в газеті. І з цієї газети свій початок взяла письменниця Леся Українка. Вона писала про любов до навколишньої природи, про красу її рідної землі, про казкових героїв та дивовижних істот. Також Леся для своїх сестер написала підручник зі стародавньої історії. Зараз пропоную послухати вірш Лесі Українки, відомої української поетеси. На зеленому горбочку у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати, і до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило. Пропоную намалювати до цього віршика малюнок, потім його сфотографувати та надіслати мені. Всім дякую за увагу! До нових зустрічей! До побачення!